ТОП-5 способів прокачати Мерседес. Перше місце — поставити екран. Це топова мультимедіа на Андроїді, тут є всі сучасні фішки: інтернет, бездротовий CarPlay, YouTube, навігація і підтримка камер 360. Екрани такого типу стають на Єшки, Цешки і майже на всі мерседесовські позашляховики. А на старші моделі навіть є ось такі в стилі штаток. Друге місце — приборна панель. Цифрова, яскрава, красива і з багатьма темами дуже класно оновлює машину. На них переноситься вся інформація з рідної приборки. На третьому місці підсвітка салону. На Мерси вони є двох типів: універсальні та модельні. Універсальні встановлюються в торпедо, двері та ноги, а модельні вже йдуть з окремими воздуховодами і сіточками на динаміки. Четверте місце — кермо. Нове кермо. Є в спортивному AMG стилі і в більш люксовому, як на S-класі. Вони круто міняють вигляд салону, одразу відчуваєш себе наче в новій машині. І п'яте місце — дзеркала з сліпими зонами. Вони повторюють рідну форму, зберігають всі штатні підігріви і додається ось така гравіровка датчика. Коли є машина в сусідньому ряду, яку не видно по дзеркалам, ці трикутнички будуть блимати. Такі оновлення є не тільки на Мерседеси, а майже на всі машинки. Для підбору таких гаджетів на свою тачку напиши її модель в коментарі. Встановлюємо таке по всій Україні та в Європі. Звертайтесь. Алло. Скидывает, прикинь.